Випуск новин на телеканалі Бессарабия ТВ, в студії Тетяна Бажанар. Вітаю вас. Сьогодні у випуску мова піде про таке. У педагогів Аккермана відбирають базу відпочинку. Під Одесою відгамселили волонтера української армії. У столиці Придунав`я загинуло кілька десятків шпаків. У Білгороді-Дністровському презентували етнографічну книгу Матвія Деревенчі. Далі про ці та інші події розлогіше. В Одесі під час пожежі загинуло троє чоловіків. 18 лютого до служби порятунку повідомили, що з підвального приміщення чотирьохповерхового житлового будинку на вулиці Ніжинської, 64 сильно димить. Прибувши на місце події, рятувальники з'ясували, що горить сміття. Полум'я вдалося ліквідувати, але, на жаль, не обійшлося без жертв. На місці пожежі вогнеборці виявили тіла трьох чоловіків. Особисті дані та причина їх смерті наразі встановлюються. Зі слів жителів будинку стало відомо, що двоє із загиблих облаштували підвальне приміщення під житло і вже тривалий час у ньому проживали. Третій чоловік, ймовірно, знайомий. Ці аккерманці мріють, аби їх хоча б хтось почув. Про вулицю Кишинівську ми розповідаємо не вперше. На цей раз городяни скаржаться на зграю бродячих тварин, що кидаються на людей та дітей. Окрім цього, є й інші проблеми, про які люди вже просто не можуть мовчати. Більш розлогіше розкаже Олена Малойван.
Ну, конечно, все боятся говорить, потому что рядом с нами живут цыгане.
Ежедневно эти люди сталкиваются с одной вечной проблемой Аккермана – стая собак.
Вот рядом, вот я показываю рукой.
Дети и взрослые каждый раз, когда проходят этот участок улицы, вынуждены защищаться от бродячих животных, которые время от времени нападают на прохожих и пытаются укусить.
Собаки уже задолбали.
Ой, эти собаки
Это невозможно ни в какой двор зайти.
Да.
Кидаются собаки. Где наша, простите, когда-то при советской власти у нас было, отлавливали собак. Сейчас только в Ильичевске. Все.
Пройти не можна, з ребятишками нельзя пройти.
Нельзя, нельзя пройти.
По словам жителей улицы Кишиневской, они не один раз обращались к местным властям с письменными заявлениями о том, что кроме бродячих животных по их улице бегают и домашние собаки. Бывали даже случаи, что они забегали в чужие дворы.
Они завели двух собак, эти, которые бойцовские.
Бойцовский.
Там они нашли дырку, а у меня живет там, ну, милиционер, конечно, там следователь. У него 2 годика и 8 лет ребенку. Вот. Они, короче, какой сириец?
Нет, это не сириец, это вот цыгане.
Сережа живет.
Вот цыгане живут в углу.
Эти две собаки ворвались во двор. И я слышу только крики. Я выбежала с дочкой, та со шваброй. А я вообще без ничего на этих бойцовских, вообще без ничего, потому что у меня был страх. Они мою собаку порвали.
Откусили ему две ноги, потому что там еда была. А там же дети. 2 и 4 годика они гуляются.
Как рассказывает Татьяна Серафимовна, животных выпускают гулять по улице без намордников. Неделю назад аккерманцы написали очередное заявление, на этот раз в полицию, но пока ответа на него нет. Также жители этого участка улицы страдают из-за потоплений домов. Как отметили аккерманцы, вся вода с города стекает в лиман и в их дворы.
Вот как льется вот эта вода оттуда. Так все, все,
Получается, когда дожди идут, все льется вам.
Это все залито.
все сюда. Мы вот так вброд по колени, и все это под дома нам, под дома, под дома.
Да.
Мы ремонтируем, ремонтируем, сырость убираем, полстены вырубаем, вырубаем и делаем эти ремонты, это бесконечно. Двор у нас так, выходишь, и хоть лодку нанимай, или вот такие сапоги надо. Все, мы не можем выйти.
У нас во дворе есть один подвал на всех.
Я стою на крыльце и стою, говорю, не повесить ни белье, ничего, просто стою и смотрю.
Залит полностью водой. Он закрытый всего-навсего, двери.
Пока не сойдет вода, 2-3 дня из дома не выхожу.
Залитый вот так.
Даже до соседки не могу дойти. Вот сидим просто дома и сидим.
Да.
Потому что выйдет там в каких-то берцах, там на работу ему надо. А мы так сидим и смотрим с дочкой в окно, когда вода сойдет.
Ждем, когда вода сойдет.
Но это нормально.
Помимо всего, жители улицы Кишиневской жалуются на то, что дворники на их участке – это очень редкое явление. Мусорных баков катастрофически не хватает. Все отходы, которые сносит население, в них не помещаются и вываливаются на землю. Также аккерманцы говорят, что мусор могут не вывозить по несколько дней. Проблем немало, вот только решать их так никто и не начинает. Елена Малайван, Андрей Романовский, Бессарабия ТВ.
На Одещині викрили корупційну схему прикордонника. Вчора у пункті пропуску «Маяки» правоохоронці спільно з групою внутрішньої безпеки, Держприкордонслужби та представниками військової прокуратури Білгород-Дністровського гарнізону в ході огляду території пункту пропуску виявили 30 доларів США, 20 леїв та 2520 гривень, з яких частина була помічена люмінесцентною фарбою. В ході проведення слідчих дій стало відомо, що один із інспекторів прикордонної служби отримав неправомірну вигоду в розмірі 1000 гривень від громадянки Молдови за перетин кордону на територію України. Наразі слідство триває та встановлюються всі обставини правопорушення. У Білгороді-Дністровському в стінах міської ради пройшло чергове засідання виконавчого комітету. Мер міста була відсутня, але це не завадило роботі. На порядок денний винесли 4 питання. Про що говорили на цей раз, знає Тетяна Карпенко.
В повестке дня 4 вопроса. Мэр города отсутствует, управление заседанием исполкома перешло в руки первого заместителя. Вадим Кисарчук немногословен, все вопросы рассматривали быстро, четко и слаженно. Заседающим хватило меньше получаса, дабы проголосовать и принять проекты решений. Первый о проведении и праздновании Дня социальной справедливости поддержали единогласно. После такого начала перешли к рассмотрению следующего вопроса. Речь шла о спорте.
На ваше рассмотрение выносится проект решения про участие спортсменов Всеукраинской юношеской баскетбольной лиги среди девушек, которая сейчас у нас проходит, начиная с 2015-2016 года. Это по единому календарному плану мероприятий Украины. И мы на протяжении, это уже пятый тур. И хочу сказать, что есть уже результативность.
Я прошу прощения.
По итогам уже четырех туров наши спортсмены вышли, девочки нашего города команды «Тирас» уже вышли в финал Кубка Украины. Поэтому это очередной тур, где мы должны отправить поочередно как бы наших спортсменов.
Заседающие поддержали Людмилу Лаврову и проголосовали за проект решения. Следующий вопрос, который вызвал дискуссию, касался стоимости питания в детских садах и школах. Напомним, 60% платят родители и 40% выделяют из местного бюджета. Людмила Муржа-Ромащук отметила, что в связи с повышением цен на продукты питания повысилась и оплата. Также она обратила внимание на тот факт, что у квитанции по оплате питания будут указаны только те дни, которые ребенок присутствовал в учебном учреждении.
Смотрите, я вчера получила квитанцию, еще это были старые цены. У меня квитанция 360 гривен.
Значить, у вас вийшла квитанцію січень і повністю лютий. Нарахування відбувається за...
А в січні ми ж не були в садику.
Ну, хто був? Якщо ви були, значить вам повний лютий, потім в вересні буде вам перерахунок за кількістю безпосередньо відвіданих днів.
То есть мы говорим о том, что мы повышаем цену, то есть в пределах 400 гривен. Это уже не 400, значит, будет повышение еще, чтобы не получилось, что будущее социальный.
Ні, не в пределах 400. Значить, щоб ви порівняли, я вам зараз...
Сколько будет?
Людмила, скажите, пожалуйста, насколько вот эта разница существенна в процентном выражении, насколько понятно?
Я хочу назвати, значить, в минулому році плата батьків була для дітей від року до 3 9,75, зараз 10,71. Тобто ціна, ви бачите, не набагато змінилася. Для дітей від 3 до 6-7 було 15,72, зараз 17,16. І в школах харчування було 5 гривень, зараз 7 гривень. Ну, це державний бюджет.
Члены исполкома пришли к выводу, что нужно будет провести разъяснительную работу с родителями об изменении оплаты за питание, дабы не возникали жалобы. В свою очередь, начальник отдела образования приняла данное предложение во внимание. И последний вопрос, который рассмотрели заседающие, это закупки через электронную систему «Прозоро».
У нас на Украине действует пилотный проект «Прозоро», который, ну, мы считаем, что позволит сэкономить бюджетные средства на закупки, все, которые производят закупки как исполкомом, так и подразделениями структурными, коммунальными предприятиями, для того, чтобы было прозрачно, видно, как оно закупается, за какие деньги. Ну, в принципе, главная цель, чтобы оно было прозрачно и было более экономно.
И конкуренции чтобы.
Да, и чтобы конкуренция была. Это главная цель.
Как отметил Сергей Гафийчук, такая процедура не обязательная для всех, но местные власти приняли решение воспользоваться ею. Теперь все закупки исполкома и коммунальных предприятий в размере от 30 тысяч гривен, именно такую сумму предложили заседавшие, будут осуществляться через систему «Прозоро». Татьяна Карпенко, Андрей Романовский, Бессарабия ТВ.
Під Одесою відгамселили волонтера української армії. Жінку душили і били по обличчю. В Котовську на залізничному вокзалі на Катерину Валевську накинулися біля кімнати відпочинку для військових, де розташувався волонтерський центр. Про це повідомляє інтернет-видання «Сьогодні». Сама волонтерка впевнена у тому, що напад – це лише провокація.
Я побачила людину в військовій формі в непритомному стані. Я зразу підбігла туди і відчула алкогольний запах від нього. Я стала кричати: "Люди, дайте, будь ласка, води". Але коли я зрозуміла, що у людини з здоров'ям все нормально, він просто п'яний, почала просити води, то двоє дівчат з бара «Гранат» винесли воду. І для того, щоб не ганьбити честь військових, я запропонувала людині пройти в волонтерський центр, де він зможе відпочити, попити кави чи чаю, яку ми зможемо йому оказати допомогу. Військовий сказав, що він хоче до туалета, але до туалета далеко йти, і ми б його туди, так як він був п'яний, ми його б туди і не довели, то я йому запропонувала сходити за ялинку. Я його довела до ялинки, так як він був п'яний, відійшла сама в сторону. <clears throat> І разом з моєю подругою ми почали його вести під руки сюди, в волонтерський центр. Коли ми піднімались вже по сходинкам, і я вже тримала в руках ключі і вже засунула ключ в двері, то я побачила, як біжить ще одна людина, теж в військовій формі. Він підбіг, я вже теж дуже п'яний. І коли я вже відкрила двері, то він почав зразу мене ображати, я цього не могла чому зрозуміти. По-друге, він почав кричати: "Хто ви такі, хто вас тут спонсує?" І став зривати оцей напис, який був на двері. Тут написано: "Волонтери, кімната відпочинку для військових. І запрошуємо волонтери".
Після образливої лайки, як розповідає Катерина Валевська, на неї накинулися та почали бити. За словами жінки, складалося враження, ніби все сплановано. Волонтерка каже, що на місце події приїхали правоохоронці, співробітники СБУ та військової прокуратури.
По слідах Буджака у Білгород-Дністровському презентували сьому книгу відомого письменника та громадського діяча, нашого земляка Матвія Деревенчі. В ній мова йде про заселення буджацьких степів, а також автор досліджує історію свого роду. І не лише. Розлогіше дивіться в наступному сюжеті. Уважні та зосереджені погляди присутніх вже за хвилину письменник, громадський діяч, кандидат економічних наук, почесний член АЛ «Буджак» Матвій Деревенча презентуватиме свою нову роботу.
Родилась еще одна книга замечательного автора Матвея Ефимовича Деревенчи. Он автор уже шестой книги.
Семь книг.
Седьмой книги, я, извините, я хотела еще сказать, что седьмая у вас «Перевал», это сборник стихов.
Плюс альманах там еще.
Письменник близько 5 років працював над книгою, в якій він детально вивчає історію свого родоводу. Для того, аби видати чергову перлину із етнографії нашого краю, Матвій Юхимович чимало часу провів у архівах та музеях.
Чому буджацький слід? Тому що мої попередники, предки були запорізькі козаки. <clears throat> Родом із Полтавської губернії. Зараз та частина Полтавської губернії, бувша, вона відходить до Київської області. Там, на кордоні. <clears throat> Але, пишучи цю книгу, я багато знав від бабуні своєї, від діда, особливо дід Дьордій, Георгій Аксентійович, що ми в селі були чомусь безуглі. Безуглі. Я ще з тих отих років малих, ну а чого ж це я безуглий?
З часом від своєї рідної тітки письменник дізнався, що прізвище Безуглий предки отримали від козака, який втік із турецького полону. Він не хотів їхати до Полтавщини, бо на той час саме там панувало кріпацтво, а тому і залишився в селі Кебапча, що нині називається Широке. Там на березі річки Алкалія і побудував собі житло.
Я написав поему, там такі слова є. Как донесла молва на излучине реки, он дом поставил без угла, за что его безуглым нарекли. Але ж ця думка в мене з голови не виходить.
Сам Матвій Юхимович народився в 1935 році в селі Широке Білгород-Дністровського району.
Що ж далі? Тому що
Це людина, яка прожила складне, важке, але в той же час яскраве і творче життя. У 44-му році він вступив до Білгород-Дністровського педагогічного училища. Після служби в армії закінчив Московську вищу партійну школу, далі аспірантуру в Одеському інституті народного господарства і захистив кандидатську дисертацію. Сьогодні він кандидат економічних наук, автор 59 наукових праць та не лише.
мене часто питають, а як ви пишете вірші? Я кажу, я не знаю. Я переписую їх з голови на папір. А як вони в голову приходять, я не знаю. Я дійсно не знаю.
Матвій Юхимович – творча людина, захоплений літературою та історією свого народу, а ще затятий мисливець, і про це він оповідає в книзі «Мисливські новели». Письменник пише прекрасні вірші. Як нащадок славного козацького роду Безуглий, він козацький генерал Хорунжий, осавул Чорноморського козацького війська.
Тут нема восхвалення, немає цього, знаєте. От і так далі. Я пишу все те, що ми робили. Пишу про молодість, про те, як я працював першим тут в узлах, в Татарбунарах і так далі. Почитаєте.
Змістовний співрозмовник і чарівний оповідач, він підкорив присутніх, зацікавив своїми книгами і життєвими ситуаціями, показуючи всім своїм життям хороший приклад служіння вітчизні. На закінчення зустрічі Матвій Юхимович подарував кілька своїх книг міській бібліотеці. Тетяна Бажанар, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ. В столиці Придунав`я загинули кілька десятків шпаків. В соціальних мережах з'явилося фото мертвих птахів. Це неабияк схвилювало ізмаїльчан. В інтернеті відразу почали з'являтися різні версії того, що сталося, починаючи від апокаліпсису до впливу військових звукових хвиль. Одеський еколог, директор Національного природнього парку Тузловські лимани Іван Русів вважає, що причиною надзвичайного феномена одночасної загибелі такої кількості птахів, які впали просто з неба в районі Ізмаїльського морського вокзалу, може бути просте отруєння. За його словами, шпаки дуже динамічні в пошуках корму. Взимку вони живляться в основному на міських звалищах. Не виключено, що вони могли отруїтись і на полях, бо саме зараз фермери починають обробляти їх добривами та хімікатами від шкідників. Ось уже 11-й рік поспіль в Ізмаїлі проходить чемпіонат з дартсу, або, як його ще називають, метання дротиків. В столиці Придунав`я ці змагання полюбили і діти, і дорослі. В минулі вихідні в них взяли участь 38 дівчаток і хлопчиків віком від 5 до 16 років. Як все відбувалося, бачили наші колеги.
Традиционный открытый любительский чемпионат по дартсу среди детей прошел в Измаиле. Соревнования проходили в спорткомплексе городской организации физкультурно-спортивного общества «Украина», которая стала организатором и идейным вдохновителем их проведения.
Сегодня мы проводим открытый любительский традиционный чемпионат по дартсу среди детей и взрослых. На соревнованиях принимает больше, уже записалось больше 30 участников. Эти соревнования стали популярны с 2006 года, когда мы начали проводить впервые их в спортивном комплексе «Авангард».
Участникам чемпионата надо было метнуть дротики 3 раза в каждый из 3 подходов. В зачет шел лучший результат. Это именно тот вид спорта, где судью нельзя обвинить в необъективности. Все результаты налицо.
Среди девочек возрастной категории 5-7 лет первое место завоевала Алиса Шевцова, второе заслужила Ирина Ерич и третье место Арина Каражекова. Среди мальчиков золото получил Давид Шиляев, серебро Сергей Волченко и бронзу Михаил Вакуленко. В возрастной категории 8-12 лет первым стал Вадим Махнюк, вторым – Влад Павлюк и третьим – Дима Белобров. Среди юношей золото завоевал Дима Павлюк, серебро Дима Скибицкий и бронзу Дима Пороховой. Всех победителей наградили дипломами, медалями и подарками, наборами для игры в дартс.
Приветствуем его. Предприниматель.
Проведение этого веселого детского чемпионата стало возможно благодаря поддержке неравнодушных взрослых.
Соревнования сегодня проходят при поддержке частных предпринимателей города, неравнодушных спорту. Это Сергей Кивалов, это Александр Христенко и, естественно, ежегодно нам проведение соревнований помогает ректор ИГГУ Ярослав Кичук.
Было принято решение провести небольшое мероприятие для детей, чтобы порадовать их в очередной выходной день. И мы проводим мероприятие по бросанию дротиков, так называемый дартс. Хочу сказать, что, как обычно, приходит много людей, всем это нравится, и призываю других предпринимателей поддерживать эти мероприятия.
А весной ребят ожидает еще один интересный чемпионат. Они будут соревноваться в стрельбе из лука. Галина Величко, Игорь Коц, Измаил, Бессарабия ТВ.
У педагогів хочуть відібрати базу відпочинку. Депутати Одеської обласної ради мають намір на завтрашньому засіданні сесії своїм рішенням будівлі та споруди спортивно-оздоровчого табору «Педагог», що належать Білгород-Дністровському педагогічному училищу, передати на баланс комунального підприємства «Облтрансбуд». Педагоги вважають це справжнім рейдерським захватом, а тому мають намір пікетувати стіни обласної ради. Одразу після випуску новин у спеціальному репортажі дізнаєтеся, хто та на яких підставах намагається позбавити працівників освіти бази відпочинку. На сьогодні це були всі новини. Побачимося з вами вже завтра, як завжди, на телеканалі Бессарабія ТВ. Якщо ж у вас є цікаві новини, про які повинні дізнатися всі, телефонуйте до редакції за номером 6308. Бережіть себе та до зустрічі!